Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцять другого року і я розпочинаю заносити свої крупнолисті гортензії до неопалюваного приміщення на зимівлю. Нічні температури вже близько нуля, навіть був вже один нічний приморозок. Деякі гортензії вже майже скинули листя, а ось ця красуня зовсім не хоче відпочивати. То, щоб допомогти їй перейти у період спокою, я зменшила полив і обрізаю листя. Дивіться, які гарні квіти. Дуже подобається мені цей сорт, хоча й не знаю його назви. Квітувала ця гортензія все літо. Спочатку була біла, коли квіточки визріли, вони набули зеленого кольору. А з настанням холодів, як бачите, отримали такий гарний багряний рум'янець. Дуже гарні, навіть зрізати шкода. Навесні планую розмножувати цей сорт, тому і хочу зберегти якомога більше бруньок. Для того, щоб бруньки не примерзли, я заношу ці гортензії до приміщення, бо вже наступного тижня прогнозуються нічні приморозки. Ось так виглядають інші крупнолисні гортензії, які я вже занесла до приміщення. Цього року їх у мене небагато, бо через війну не розмножувала ні гортензії, ані інші декоративні рослини. Вирощувала лише ті саджанці, які поставила на вкорінення ще всередині лютого, до початку повномасштабного вторгнення Росії на наші землі. Як і всі, дуже чекаю нашої перемоги, вірю в Зе Се У та вже будую плани на наступний сезон. Частину гортензій висадила у відкритий ґрунт на дачній ділянці і укривати на зиму їх не буду, тож навесні разом подивимось, що з того вийде. Висаджувала ремонтантний сорт, тож сподіваюся, що перезимує і так. У будь-якому випадку результатами поділюся з вами. А ці гортензії поки лишаю у дворі. Хочу дочекатися, поки вони самі скинуть усе листя. Чим обробляю гортензії перед зимою? Приблизно два-три тижні тому зробила дві профілактичні обробки від шкідників. Було ще тепло, тож обробляла фітопрепаратом. Зокрема, використовувала фітоверм. Два дні тому зробила обробку від грибкових захворювань. Також восени необхідно зменшити полив гортензій, особливо тоді, коли вони скидають листя. Коли гортензії вже скинули листя, полив припиняю і лише кілька разів на зиму зволожую рослини так, щоб ґрунт у контейнерах не був сухим, а тільки злегка вологим. Ось, мабуть, і все, що хотіла розповісти сьогодні. На все добре, друзі, все буде Україна!